Що означає енергія без обмежень? Представляємо вашій увазі EcoFlow DELTA Pro – потужну портативну зарядну станцію на три і шість кіловат годин з можливістю збільшення ємності в декілька разів. DELTA Pro підключається безпосередньо до вашого будинку за допомогою панелі EcoFlow Smart Home Panel, яка миттєво перемикає живлення з загальної мережі на DELTA Pro під час аварійних ситуацій. Перебої з електропостачанням більше не є проблемою, оскільки DELTA Pro забезпечить живлення навіть найпотужніших приладів. Отримуйте доступ до електроенергії будь-де та будь-коли та не турбуйтесь про вимкнення світла. Мобільний додаток EcoFlow дозволить вам повністю контролювати домашню електромережу та керувати енергоспоживанням. Якщо вам потрібно ще більше електроенергії, просто підключіть одну чи декілька додаткових батарей DELTA Pro до зарядної станції. А під час надзвичайних ситуацій новий подвійний генератор EcoFlow Smart Generator забезпечить економічно вигідне та ефективне вироблення енергії на відміну від традиційного бензинового генератора. Але DELTA Pro не зупиняється і на цьому. Представляємо вашій увазі першу у світі технологію зарядки, яка дозволяє заряджатися будь-де і будь-коли. Удосконалена система дозволить підключати до зарядної станції всі супутні товари бренду, наприклад, сонячний трекер EcoFlow, який автоматично відстежує положення сонця і тим самим збільшує генерацію енергії від сонячних панелей. Заряджайте DELTA Pro від електромережі вашого будинку. Завдяки найшвидшій у світі технології Xstream вам знадобиться всього півтори години, щоб повністю зарядити вашу станцію. Також вперше за всю історію ви можете заряджати DELTA Pro за допомогою будь-якої зарядної станції для електромобілів. Все це та багато іншого робить DELTA Pro найпотужнішим портативним рішенням, тому що DELTA Pro – це не просто домашня портативна батарея, це спосіб живити новий світ.